Ласощі для тварин. Непродані новорічні дерева просять віддавати у звіринці. Там ялинки для зміцнення імунітету дають рогатій худобі, козам, бикам, муфлонам. Цьогоріч дерева Межигірському звіринцю ще не привозили. Порадувати рогатих смаколиком вирішили у Київзеленбуді. Віддали тваринам кілька вже непотрібних ялинок. Наша Дар'я Цесарук доставляла.
Кілька ялинок, що після свят залишилися на базі столичного Зеленбуду, комунальники віддають звіринцю. Кажуть, так новорічним деревом посмакують тварини.
Це дуже гарна ініціатива. Чому ні? Ми вирішили допомогти і тваринкам також.
Передані ялинки вантажимо у автівку. У цьому допомагає наш водій Григорій. Не важко?
Це не важко.
А після прямуємо до Межигір'я. Ну що, повезли ласощі тваринкам в Межигір'я? Там на смаколики вже чекають рогаті. Першу зелену красуню доглядачі несуть козам з ферми. Для рогатої худоби хвоя корисна, у ній чимало вітамінів, які особливо у зимовий період вкрай необхідні тваринам. Деревце заввишки метр козам на один зуб. З'їдають його менш ніж за годину. Коли ялинок удосталь, рогатим смаколики дають щодня.
Кози, вони не тільки з'їдають ці гілочки, вони геть згризають кору. У них цей подпушок потім стає таким м'ягеньким і блищить шерсть. І, ну, взагалі-то вони потребують цієї хвої. Але теж важливо, щоб не в раціоні не перебільшувалися. Але тварини, вони розумні, вони знають, скільки їм і чого потрібно.
Ще одне дерево несемо муфлонам.
Новим роком!
Щоправда, ті навіть попри умовляння, чи то через страх камери, чи то через небажання їсти, до ялинки навіть не підходять. Натомість їхні сусіди ласують із задоволенням. Непродані ялинки дуже чекають у звіринці Межигір'я. Їх потім віддають рогатій худобі. Але спочатку просять переконатися, що вони не були нічим оброблені та на них не залишилося чіпів. А от ті дерева, що прикрашені стояли у квартирі, тут не приймають, причин удосталь. Приміром, у закритому приміщенні ялинки вже втратили усі поживні речовини, а ще на гілочках могли залишитися дрібні іграшки чи новорічні гірлянди.
Ми беремо тільки такі свіжі, які були не розпродані. Вони навіть не будуть їм корисні, вони навіть можуть і зашкодити. Через те, що вона вже постояла в хаті, вона підсохла mm-hmm. трохи, вже немає тої соковитості.
Цьогоріч ялинки до звіринця ще не привозили. Доглядачі кажуть, зазвичай ажіотаж починається після Водохреща, коли всі новорічні свята вже позаду. Пригадую, торік дерев привезли стільки, що тварини навіть не встигали їх їсти, тож деякими опалювали приміщення. Дар'я Цесарук, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».